Знімальна група Балінформкомпанії продовжила вивчати ціни на Балтському ринку, продукти першої необхідності, скільки коштують, що найбільше користуються попитом та в яких об'ємах роблять закупки місцеві жителі. На ці питання нам люб'язно погодились відповісти продавці та покупці. Тож спершу зайшли до молочного корпусу, прилавки повняться сиром, молоком, вершками та сметаною. З настанням весни ціни тут майже не змінилися. Молоко тримається на рівні тридцяти гривень за літр, домашнє масло чотириста гривень за кілограм, сир можна купити від вісімдесяти гривень. Такою є ціна знежиреного продукту.
Творог обезжирений по вісімдесят продають, масло чотириста, сливка двісті п'ятдесят.
А звідки ви до нас приїхали?
Пасіцел.
Покупців достатньо у вас, так?
Ну от, достатньо. Ви дивитеся, достатньо покупців? Творог лежить.
Хотілося б більше.
Ну, <laughs> хотілося, але їх нема.
Все всегда хотят подешевле, это естественно. Ну, хорошие продукты, чего ж не брать.
Яка ціна вашої покупки сьогодні в молочному корпусі? Яка загальна сума?
Ну, пока что я еще не посчитала.
Ну, приблизно, скільки готові віддати грошей?
двести пятьдесят точно.
Як оцінюєте якість е, сиру?
По вкусу, чтобы было мне смачно.
Які полюбляєте?
Ну, чтобы был суховатый, но не мокрый. Ну и не кислый.
Ну, і так стараюся, щоб придержуватися ціни е, ринкової. Технологія, стараюся, щоб було теж завжди акуратно вдома, ну, чистенько, тому що для людини. Якщо людина мене не, не купила, залишилась, я її, ну, як, потребляю вдома сама. Самі діти, ну, як вся сім'я.
Ознайомте нас із цінами, по чому сир, по чому вершки, сметана, таке інше.
сто двадцять, сто десять коли.
сто двадцять, Тобто не подорожчало і не подешевшало?
Думаю, ні.
Чи вистачає у вас покупців? Бачимо, що сметана повністю закінчилась, навіть літри не буде.
Буває, що да, вистачає. Буває, що дає по, на, на замовлення. Мені м, дзвонять і...
На нестачу покупців не скаржитесь?
Ні, ні.
Дай Боже вам здоров'я і гарних, багатих покупців.
Молочко тридцять гривень літра за літр. Дуже важка праця, сіна багато потрібно. Кормів, макух подорожчав. Е, все, корм дорожчає, та й молочко дорожчає. Корови продають, мало молока, поля всі засівають, немає де пасти. Ось така причина.
Такі от проблеми, да, в сільському господарстві. А звідки ви до нас приїхали?
Я приїхала до вас із Переймі.
Тобто це у вас молочко перейм'янське?
Перейм'янське натуральне, домашнє. У мене брали аналізи, молочко жирне, добре. Без, без всякого запаху, без нічого.
Чи вистачає саме в цій порі року молока, тому що ми знаємо, що багато корів були тільними?
Ну, люди розбирають.
У мене вже свої купці, вони знають, що молоко добре розбирають.
Ваша продукція є популярною, так, серед населення?
У всіх популярно, тому що всі трудяться.
По чому бринза?
Це товар моєї сусідки, але бринза сто вісімдесят гривень за кілограм продають.
А сир?
сто тридцять.
Як подорожчали, змінилися ціни чи ні? Звісно, що праця дійсно важка, і тут немає про що говорити.
Змінилися. Ціни не змінилися.
Тобто, що січень, що лютий, що березень, ціни залишаються сталими.
Да, ціни залишаються ті самі. Навпаки, навіть весна чуть уже дешевше.
Панянко, що ви куштуєте сьогодні?
Сметану.
Який пріоритет у вас у виборі сметани? Що ви оцінюєте?
Смак.
Смак.
Ну і ціну торгуюсь.
Які ціни сьогодні?
сто тридцять сто двадцять на сметану.
Влаштовує?
Дороговато, ну, домашня.
Скільки плануєте купити?
Літру. Ціни на, на базарі загалом подорожчали. Зарплати зараз малі, то важкувато жити людям. Ми розуміємо, що селяни трудяться, що це важкий труд.
Але і містянам теж нелегко.
Так, так.
Людей денег нема, за що вони будуть брати? Дякую за все, що дають.
Тобто ви орієнтуєтесь на спроможність саме покупців, тому і не піднімаєте ціну на власну продукцію, хоча зрозуміло, що багато праці в неї вкладаєте. Ознайомте нас, будь ласка, зі своїми цінами, за свою продукцію, що сьогодні продаєте балтянам, містянам.
сто тридцять творог з печі, масло і сметанку, молочко.
А по чому домашнє масло?
Масло по чотириста кілограм.
А молоко по чому?
тридцять рублів літр. А там хто хоче, той торгується.
Як вам взагалі кількість покупців? Чи багато охочих придбати, купити щось?
Ні, небагато. Бачите, стоїмо. Нема людей. Так, якщо є постоянні, то добре, а як нема людей, то кому продасиш?
Суттєві зміни в ціні на м'ясо через брак покупців продавці змушені зменшувати вартість м'ясної продукції. Якщо на початку січня м'ясо купували за двісті гривень, нині його можна придбати на двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят гривень дешевше, розповідають в Балтському м'ясному корпусі.
На даний момент у нас все подешевіло. М'яско було в нас сто дев'яносто — сто вісімдесят, сьогоднішній день сто сімдесят. Отака красива продукція, шиєчка, задня частинка, лопаточка. Ну, є м'ясо і ж дешевше, по сто шістдесят і сто п'ятдесят, якщо салом. Почерьовочка, все подешевіло, сало теж ми торгували двісті п'ятдесят, двісті, а зараз отаке сало п'ятдесят гривень, обрізки сорок, а дуже гарне, таке прошмалене зі шкурочкою і товсте, то сто п'ятдесят — сто сорок гривень.
В чому причина? У зв'язку із чим?
Ну, напевно, з тим, що ситуація така в країні, і людей немає, одні повиїжджали, в інших грошей немає, нема де заробити, нема роботів. І в нас, бачите, яка <laughs> скільки покупців. <laughs> Від цього закупочна ціна упала, незважаючи на те, що зерно досі в ціні, дорого все.
І на вулиці все дорого. Все піднялось, але у нас продукція дешева. Приглашаю всіх людей, приходьте, в нас дешево, можете їсти. І з'їсте натурального, хорошого домашнього продукту.
Печінка сімдесят гривень.
Печінка сімдесят, а була скільки?
вісімдесят.
Знижка в десять гривень.
А може, хтось поторгується і дешевше віддає.
О, ваша продукція в яку ціну?
сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят.
Тобто м'ясо можна придбати навіть по сто п'ятдесят гривень?
Так.
А покажіть нам цей продукт.
А от.
Бачимо, дуже засмучені.
Бо нема торговлі. Нема торговлі, та й то. Це ж товар, його треба продати.
Пані, розкажіть нам, будь ласка, що ви сьогодні купуєте?
М'ясо купую. Да.
Бачимо, що ребра, а не м'ясо.
Ребра, ребра, бо нема зараз, время тяжоле, нема м'якоті.
В яку ціну сьогодні ребра?
сто п'ятдесят.
Скільки купуєте?
Кілограм.
Бо люди бідні, немає за що купляти тепер, таке, таке время настало. А роботи нема де.
Розкажіть нам про свої ціни на вашому прилавку.
М'яско сто сімдесят, сто шістдесят і ребра сто сімдесят, сто шістдесят.
А свинячі ніжки?
Ніжки шістдесят, п'ятдесят.
За кілограм, так?
Сало є. Є краще сало грубеньке сто п'ятдесят, сто тридцять, сто двадцять, сто, є шістдесят, п'ятдесят, сорок.
Це залежить від товщини.
Від товщини, так. Да.
Свиняча голова в яку ціну?
шістдесят гривень. За кілограм шістдесят гривень.
Бачимо багато солодкого м'яска. Ознайомте нас із цінами.
Ціни на м'ясо недорогі. сто сімдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят. Отакі ціни м'яса.
Взимку ми з вами говорили, спілкувалися, м'ясо було по двісті. Сьогодні можна придбати на п'ятдесят гривень дешевше.
Ще, да. А зв'язано з тим, що у людей немає з чим прийти купити. Всі хочуть їсти щось краще, але немає грошей. Затримують всякі виплати, пенсії теж маленькі. Що ж тих дві тисячі сто, дві з половиною, це проживи на них услуги заплати. Ви ж самі розумієте, що це зараз зима, все потягнуло.
Що буде із цінами на м'ясо та м'ясну продукцію в найближчий час, в найближчий місяць, в найближчий період, весною?
Не буде воно дорожати, бо не мають люди з чим приходити купувати. Не буде дорожати. Знижується спрос, дуже ослаб спрос на будь-яку продукцію, чи на ті ножки, чи на сало, чи на м'яско. Нема купців. Як раніше ми торгували, наприклад, м'ясо йшло, сало не йшло. А зараз, виходить, все і то, і то лежить на прилавку, а купувати нема кому.
Через зниження ціни на м'ясо подешевшили і ціни на домашню ковбасу, кров'янку та підчеревину. Втім, попри суттєві знижки, охочих купувати обмаль. Люди обмежили споживання цих виробів, а якщо і купують, то небагато, не більше двохсот-трьохсот грамів, бідкається продавчиня Наталя.
Вибір величезний, покупателів нема. Ціни впали, ціни вже нижчі.
Колбаса триста сорок,
А була скільки?
триста сімдесят ми торгували, бо було м'ясо й дорожче. Ну ми вже і м'ясо, може, й дороге беремо, але ціни опускаємо, тому що ніхто нічого не купляє.
Тобто знижка за кілька місяців на тридцять-сорок гривень?
На тридцять-сорок гривень.
А інші види ковбаси, м'яса, що по чому?
Ну, почерьовок був триста п'ятдесят, тепер триста тридцять і триста. До той на тридцять гривень опустилась ціна. Кров'яна колбаса теж опустилася, була сто сімдесят, зараз сто п'ятдесят. Сальна колбаса двісті п'ятдесят, двісті тридцять і двісті, як кому. Бо двісті грам беруть, триста грам беруть, треба продати.
Попри те, що є такі суттєві знижки, все рівно покупців обмаль. Да? Що говорять, коли купляють от двісті-триста грам, для якої мети? Просто скуштувати чи, можливо, на святковий якийсь стіл?
Е, ну, навіть й не знаю. Даже, ну, так дітям беруть. В основному дітям. На передачу там передати там з полкіло колбаси. На передачу. Так, щоб для себе не купляти.
Курячі яйця на Балтському ринку продають за шістдесят та шістдесят п'ять гривень за десяток. До речі, ціна на домашні та фабричні яйці не відрізняється. Продавці, які вигодовують вдома курей, прогнозують, що ціни в подальшому будуть також знижуватися. Важливими продуктами в раціоні залишаються і крупи, з найдорожчих – рис та гречка. За кілограм рису просять п'ятдесят п'ять гривень, за гречану крупу – шістдесят п'ять. Макаронні вироби від двадцяти дев'яти до тридцяти п'яти гривень.
Да, були по сто, по дев'яносто, а зараз потепліло, та й кури почали хорошо нас.
А зараз шістдесят, шістдесят п'ять.
Ще дешевше хотять. Аж, ну а що ж, он стоять перекупки, по п'ятдесят беруть, а сама продає по шістдесят п'ять.
І ще дешевше. А ви не перекупка, це ваші власні кури несуть, так?
Да, да, да.
По шістдесят гривень.
Уже майже обідня перерва, а у вас іще багатенько цих яєць.
Десяток продав лише. Десяток.
Тільки десяток, так?
Да, тільки десяток. Да. Тільки десяток.
Скільки плануєте ще чекати покупців?
Я знаю, може, хочу все продати, звісно, але це ж все залежить від клієнта.
Маєте велике господарство вдома?
Да, да, я маю, да.
Цукор тридцять п'ять гривень за кілограм.
Так, цукор тридцять п'ять гривень.
По чому, в яку ціну крупи такі, які найбільше купляють люди?
Рис п'ятдесят п'ять гривень.
Рис, гречка.
шістдесят п'ять подешевіло. Ячка, пшеничка по п'ятнадцять гривень. Арнаутка тридцять гривень. Ціни нормальні.
А вівсянка по чому?
двадцять вісім гривень.
А по чому олійка?
шістдесят гривень літровочка. Людей на базарі зовсім нема, ви бачите?
Яйце шістдесят п'ять гривень десяточок. Рис беруть е, о, наш кілійський по п'ятдесят п'ять гривень, гречка шістдесят п'ять, Ячмінка по тринадцять. Ну, горох там двадцять рублів, манку беруть двадцять дві гривночки. В основному зараз беруть е, продукти ізюмчик, асортимент сто десять, сто сорок, сто вісімдесят, фініки. М, е, Зараз купляють курагу, інжир.
По чому фініки, курага?
сто десять фініки, курага двісті п'ятдесят, інжир двісті п'ятдесят.
Ціни на домашні яйці шістдесят шістдесят п'ять і фабричні теж шістдесят п'ять.
Да, теж шістдесят п'ять, да.
Чому так?
Ну, я думаю, що, мабуть, за, ну, не знаю, не, не спускає виробник, і може із-за того, що с- світ дорогий.
Як купляють люди?
Ну, купляють, натяжечку купляють.
Пане, що ви купляєте сьогодні?
Ой, крупы, ж, макарончики, вот картошечки надо взять. Э, правда, по- хотел там еще лука взять, но лук что-то ку- кудрявый. С- А семена-то вообще. А, семян взял на парник. Семена тоже двадцатка пакетик. Это как бы накладно получается. По сравнению с прошлым годом, ну вот я по, я, я по семенам беру по прошлому году в два раза. Ну, было в прошлом году пакетик десять, сейчас пакетик двадцать.
Не надто людно і в овочевому та фруктовому ряду. Нині ціни на перші весняні овочі почали стрімко зростати. Так лише на минулому тижні кілограм огірків коштував сто гривень. Зараз лише в закупці вартість сягає вже ста тридцяти гривень. Помідори від ста п'ятнадцяти гривень. Ціна на картоплю не змінилася – десять гривень за кілограм, оптова ціна – сім-вісім гривень. Досить дорогою залишається цибуля – сорок п'ять-п'ятдесят гривень за кілограм. Повняться прилавки і різноманіттям яблук. Серед фруктів це найдоступніший смаколик, їхня ціна від десяти до шістнадцяти гривень. Апельсини і мандарини значно дорожчі – шістдесят п'ять-сімдесят гривень. Що сьогодні купляють?
Яблука купляємо по п'ятнадцять, по шістнадцять.
Угу. Який сорт обрали для себе, який полюбляєте?
Ну, і м'які треба вже, бо старі.
Влаштовують вас ціни, пані?
Влаштовують, да.
Багатенько купляєте? На яку суму купляєте?
А дітям і собі та й.
Ого, скільки купили?
Чотири кіла. До внуків зайдеш, та й трошки треба дати. Та й.
Що плануєте сьогодні купити на Балтському ринку?
Нічого вже нема.
Окрім яблук нічого.
Нічого вже грошей нема. Та нема вже розтр- розтратили.
Угу. На що розтратили?
Бензин,
На дорогу.
газ, дорога, все.
Пані, що ви купляєте сьогодні?
Мандаринки.
Мандаринки. В яку ціну мандаринки?
шістдесят п'ять.
Скільки купили?
Ну, трошки більше кілограму.
Влаштовують ціни?
Мусить.
Мусять влаштовувати. Маєте великі заробітки?
Да, дуже.
Скільки?
Пенсія три тисячі.
Три тисячі. Зрозуміло. А що купляєте, окрім фруктів та овочів, на Балтському ринку ще?
Що, хліб купила там, ну, коли є кошти, то тоді щось таке більш купляємо.
За м'ясцем не плануєте сьогодні зайти? Там знижки?
Сьогодні точно ні.
Різнобарв'я яблук, зелені, жовті, червоні, бордові. Розкажіть, ознайомте із цими сортами, чим вони особливі, на що повинен орієнтуватися покупець під час покупки.
Вот, наприклад, чемпіон дуже вкусний, його лучше беруть, це яблучко.
Чим особливий чемпіон?
Мягкий, сочний, солодкий, да.
Так, солодкий, певно. А от Ріхард, таке червоне, темно-червоне яблучко.
Ну, воно твердіше, ну, сочне теж сладке.
Трішки терпкувате.
Да, да, да.
Зелена буде по шістнадцять.
По шістнадцять, да. Тверденьке таке.
Флорина по чому?
Флоріна п'ятнадцять. Сладке теж, чисто сладке йде.
Солодка.
Ну, апельсина сімдесят, шістдесят п'ять сімдесят, мандарина п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять, так осталися ціни.
Що стосується цін на овочі, із фруктами ми ознайомилися, ознайомте нас ще з такою городиною. Цибуля, картопля, буряки.
Цей рік дорога і морковка, і буряк, тому що Херсона немає цей. Ну, в тому році, наприклад, було до десяти гривень, а зараз двадцять-сорок гривень, звісно.
Два рази більше.
Різниця велика, да. І огурці ціна росте. На прошлій неділі, наприклад, були сто гривень, цю неділю вже сто тридцять сто сорок на опті.
А помідорки?
Помідорка сто п'ятнадцять сто двадцять, оптова ціна.
Картопля як була, так і лишилася, буряк як був, так і лишився.
Це які ціни?
Це картопля десять гривень кілограм, буряк п'ятнадцять. Тут у нас починає рости капуста, особливо якщо піде з холодильника, там дорожче, бо не було світа, не було, були генератори. Самі розумієте, це з холодильника продукція буде рости. Турція прекратила трошки поставок, маленький дефіцит, поки наладиться. А, от. А так в основному ціни як були, так і лишились.
Так, капуста в яку ціну? Капуста, огірки, помідори.
У нас шістнадцять, огірки, огірки сто п'ятдесят, помідора сто двадцять, перець двісті, сто шістдесят, ну це все Турція йде, це вони трошки дефіцит. А оце вже, бачите, виросло, тому що це йде з холодильника вже.
Пекінська капуста сімдесят гривень за кілограм, а синя капуста сорок п'ять.
сорок п'ять. Ну, вона в нас не виросла. Як вона була, її мало видно садять, не може, де був не урожай, того вона така і лишилась.
Найдешевший варіант – це білокачан. шістнадцять гривень за кілограм білокачанна капуста.
Да.
Зрозуміло.
Вона не дуже, вона, вона виросла в нас буквально на дві гривні. Це від декабря місяця, тобто вона якось держиться стабільно.
Ваші прогнози на майбутнє? Подорожчання, подешевшення, що має бути?
Ну, як завжди, весною.
Подешевшення, можливо?
Ні, подорожчання. Весна до урожаю, вважайте, що до урожаю. Тим більше цей год, ви ж самі порозумієте, що холодильники дуже дорогі. Ось до, оце ми привозимо з Западної. Оцей виноград вони хранять у себе сто гривень кілограм. Турецький двісті гривень кілограм. Є різниця. Це натурпродукт. Дійсно, що натурпродукт. Все. Яблука так само лишилися, як і були. То, що українське таке, що наші сади, наше все, ціна держиться стабільно. Бо ціни не від нас, а від того, там, де ми беремо на складах. Там вони складають, а ми вже від їхньої відштовхуємося ми.
Картошка наша по вісім гривен, крупная сім гривен семена.
Це ціна за кілограм чи оптом?
За килограмм. В розницу по десять гривень на развес, крупна. А так сеткою по сім гривень і по вісім.
Жителі Балтської громади, як завжди, не втрачають оптимізму і, попри всі труднощі, високі ціни і невеликі пенсії та зарплати, намагаються купити всього потрохи та збалансувати раціон своїх родин. Вірять, зараз і попереду непрості часи, але після української перемоги всі разом зможуть зажити краще та щасливіше.